Вітаю, дорогі мої друзі! Так як хто слідкує за моїм каналом, знаєте, що я буває скуповуюся в магазині АТБ, і там є ось такий фарш лососевий. Придбали ми його давненько, вже з місяць. Він у нас стоїть. І захотілося сьогодні котлеток. Тому беремо ось цей підготовлений фарш. У миску попередньо вже натерли на терці цибулину, можна у блендері її подрібнити. Видавлюємо пів кілограма фаршу туди. Дивіться, такий непоганий, скажу вам, фарш. Я вже його не перший раз купую.
Він зразу солоний, кстати. Да, він вже солоний.
Підсолений вже, так? Да? Тому, друзі, на сіль пробуйте. Я ніколи його не пробувала, але от кажу, що фарш вже йде підсолений. Насправді він яскравіший, чим на відео. Такого морковного кольору. Сюди зараз додамо, у мене є тут подрібнене сало з часником. Сюди ж одразу додаємо 2 ложки меленого сала. Так, ось так, додали сало. Давай одразу ще вб'ємо сюди 2 яйця. Так, додали. Яйця в нас ще куповані, бо кури так і нестися не хотять. Так, розмішуємо. Краще сало було занести в кімнату раніше, щоб воно було м'якшеньке. Але нічого. Так. Ти яйця отак, да, розмішай. І додамо сюди манки. І тепер в цю масу додаємо 5 столових ложок з гіркою манки. Поки що ми не підсолюємо, але додаємо суміш перців. Або ж іншу якусь приправу, яка вам подобається. Також, друзі, ще хочу нагадати, що сало у мене уже з часничком, тому я часник не додавала. А якщо ви будете додавати свіжоперемелене сало, то додайте зубчик або ж два часничку. Вони будуть ароматні і дуже такі з пікантним смаком. Все, розмішали. І тепер залишаємо на півгодинки, щоб манка набухла. І потім аж будемо смажити. Ну ось, суміш наша настоялася. Бачите, який вигляд вона має.
Значно так збільшилася в об'ємах. І тепер саме час йти смажити на рослинній олії наші котлетки. Ну ось котлетки посмажені, рум'яненькі, смачненькі, ароматні. Подивіться, який вигляд мають. Вони мені навіть чимось нагадують креветки. Такий, бачите, соковиті, ніжно-рожевий колір. Камера не передає. Тому, друзі, я вам рекомендую спробувати приготувати ці котлетки. Це недорого. Кілограм такого фаршу коштує по акції десь 85 гривень. Звичайна ціна 106, здається. Ну, в районі 100 гривень кілограм такого фаршу. Це я готувала з балончика пів кілограма. Детальний рецепт шукайте в описі під відео. Пишіть коментарі, не забувайте ставити вподобайки, поширювати відео своїм друзям. Миру, добра, пока-пока!